Вшанувати світлу пам`ять захисників України. Анотаційні дошки двом загиблим військовослужбовцям відкрили у Івано-Франківську. Пам'ятні знаки встановили на стіні Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери. 35-річний Дмитро Солошин – уродженець Херсонської області. У перший день повномасштабного вторгнення родина героя опинилася в окупації. Відтак дружина з сином переїхали до Івано-Франківська, а сам Дмитро став на захист України.
Ми проживали 6 років за кордоном і за 10 місяців до війни повернулися ми додому. Ми повернулись додому, бо він був великим патріотом України, він хотів жити в Україні, він хотів, щоб син навчався в Україні. І ми приїхали додому. Але так сталося, що 24 лютого прийшла окупація, і нас в 11 часов дня нас вже окупували.
Поруч із анотаційною дошкою Дмитрові Солошину ще один пам'ятний знак – військовослужбовцю 102-ї бригади ТРО Олександру Кісельову. Як згадують побратими, полеглий герой легко завойовував повагу, вмів зібрати навколо себе людей і заспокоїти у тривожній миті добрим словом чи влучною крилатою фразою. І кілька разів під час обстрілів рятував життя побратимів.
І це була дуже дисциплінована людина, коли йшла на позиції, він був екіпійований, його не відрізниш від любого іншого бійця, енергійний. Він був водієм, він возив на позиції бездоганно. Це дуже шкода такої втрати.
Балтика. Саме такий позивний обрав собі полеглий герой Олександр Кісельов. Бо ж пройшов військову службу у Балтійському флоті. Не маючи українського коріння, він дуже любив Україну. І хоч за станом здоров'я не міг іти на війну, у перший же день повномасштабного вторгнення попрямував до військкомату.
Він приїхав сюди в 90-му році. Ми одружилися, я навчалася в Харкові, і ми сюди приїхали в 90-му році. І так мало-помалу, ніхто й не знав, що він росіянин. Прекрасно розмовляв українською мовою, прекрасно знав історію України, зачитувався творами про Бандеру, про Грушевського, про Махна, розказував мені і вчив мене.
Полеглим героям, які не проживали у Івано-Франківську або не навчалися в освітніх закладах громади, анотаційні дошки відкривають на стіні Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери, аби вшанувати пам'ять усіх без винятку. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.